Кабінет міністрів затвердив порядок взяття на військовий облік засуджених, а також проходження ними військово-лікарської комісії. Вже є перелік Т Ц К та С П, які здійснюють військовий облік осіб, звільнених умовно достроково, та які відповідають певним вимогам. Перше, це яким залишилось до досягнення шістдесяти років не менше трьох років, тобто до п'ятдесяти семи років. Також придатні до військової служби за станом здоров'я. Наступне, це треба пройти буде професійно-психологічний відбір та мати достатній рівень фізичної підготовки для виконання обов'язків військової служби. Для е, таких військовослужбовців строк військової служби становить до закінчення особливого періоду. У відповідних спеціалізованих підрозділах та військових частинах вони будуть служити. Порядок створення та функціонування таких спецпідрозділів визначає Міністерство оборони України. А, також е, переходьте до мене на сторінку та ознайомлюйтесь з іншими моїми роботами. Також є Телеграм, в шапці профілю посилання, а якщо треба вам консультація, то звертайтесь в особисті повідомлення. До зустрічі!